Доброго дня всім слухачам. А можна, будь ласка, презентацію? У нас сьогодні тема «Необхідні умови для успішної сертифікації компосту». Я трошки внесу яснення, що таке компостування загально сьогодні для нашої держави. Тобто сьогодні компостування входить в сучасну ієрархію відходів і займає друге місце. Тобто це що означає для нас всіх? Раніше відходи, які ми органічні утворювали, утворювали по ієрархії відходів, у нас було, був цикл. Перше – це повторне використання, якщо це можливо. Друга, друга ієрархія йшла ступень, це була електроенергія, зелена, як ми всі кажемо. Третя ієрархія – переробка і четверта – утилізація. Сьогодні ця ієрархія змінилася, і переробка енергія стала для відходів органічних, вона, вона змістилася, і електроенергія змістилася нижче. І сьогодні для нас, для нашого світу сучасного найважливіше – це переробка органічних відходів в інші продукти шляхом компостування. Чому необхідна сертифікація взагалі? Я трохи поясню. У нас немає сьогодні інституції в Україні для компостування. Вся інституція або законодавчі акти, вони всі у нас в планах, в очікуванні. Ми вже взяли зобов'язання по багатьох директивах, їх, їх сотні директив, де це прописано. Просто у нас зараз це не на часі, і цей процес призупинився, але сам процес він потроху йде, наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях. Так чому нам необхідно сертифікувати компости? Перше, це міжнародні зобов'язання. Міжнародні зобов'язання, які ми почали активно брати з початку існування нашої країни, і ще активніше почали ми їх брати з початку повношта-, з початку війни та повномасштабного вторгнення. Тобто ми постійно беремо зобов'язання по тих чи інших директивах і беремо зобов'язання їх впровадити в нашому законодавстві. Наступний пункт – це адаптація цього ж законодавства. Да? Це тяжкий шлях, який потребує перевірки відповідності, чи є можливість у нас впровадити ті нормативні правові акти, які є в Європі, тому що ми туди дивимося, і наш шлях туди. І потроху це експериментальний шлях для нас усіх.
Європейська відповідність. Ми хочемо всі бути європейцями. Ми це робимо сьогодні. Хтось вже є європейці, хтось рухається самостійно цим шляхом, когось заставляють, але по факту рух він не призупиняється. І кожен із нас по-своєму робить цей вклад і рухається до цього. Це стосується безпосередньої сертифікації. Тобто сьогодні вже є, існує документи, які дозволяють потроху змінюватися відповідно до європейських норм, да, і змінювати свої підприємства через консалтингові послуги, через продавців обладнання. Тобто у нас є варіанти, які сьогодні дозволяють нам йти на шлях відповідності європейським нормам. Контроль та стандартизація. Це стосується внутрішніх процесів більше самих підприємств. Основне наше дослідження ринку показало, що найбільша проблема впровадження компостування або і цих процесів – це самоорганізація. На жаль, це так, і це сьогодні, я скажу, мабуть, сімдесят відсотків успішності можливості впровадження. Наступний шлях – це навколишнє середовище. Ми повинні за рахунок правильного поводження з відходами захищати середовище навколишнє, захищати ті ж ґрунти, що в подальшому ви побачите на інших слайдах, я поясню чому. Що спричинить відмову? Ці фактори сьогодні наведені тут не просто так. Це фактори, які сьогодні, про які йдуть обговорення, обговорення в Європі, в Україні, да, що, ну, які ризики, якщо ми не будемо це робити. Підвищення митних ставок. Тобто ми всі експортуємо, більшість наших продуктів експортується з сільського господарства. Ми хочемо всі потрапити на полиці європейських ринків, да, тому що там більша маржинальність, ніж на полицях нашої, нашої держави. Але у нас є такий фактор, чи в запит у ринку ми повинні повністю відповідати. Ми відповідаємо там хіміко-технічним показникам, упаковці відповідаємо, але з'явився новий запит. Чи відповідаємо наше поводження з відходами європейським нормам? Тобто, якщо не відповідає, зараз йде перемовини про впровадження додаткових митних ставок по деяким видам продукції. Тобто це обговорення йде вже на протязі останніх двох років, і почалось воно ще в двадцять першому році. Війна ці процеси просто призупинила або притупила. Посилення псевдокомпостування. У нас на ринку е, На жаль, ринок сьогодні продавців, тому що безпосередньо асоціація компостування, либо законодавчі акти, вони не встигають за скоростю ринка. Да, в результаті ми бачимо на ринку, як з'являються гравці великої кількості, які або імітують, або, скажімо так, роблять результат, який негативно впливає на загальну господарську діяльність наших підприємств, які користуються цими послугами. На жаль, сьогодні регулювання цього ринку немає, тобто, і це в результаті приводить до псевдокомпостування, ну, як явища взагалі, да, і це слово не просто так ми його називаємо саме псевдокомпостування, і, і, і з цього приводу треба і вводити сертифікацію для нас в Україні. Ризики для бізнесу через екологічний тиск. Це також фактор, який сьогодні в Україні вже є як явище. При тому парадокс заключається в тому, що активність цього явища з'явилася саме у війну, під час війни. Це коли міжнародні, наприклад, виділяється міжнародний грант, у якого там функція дослідити територію тієї чи іншої громади, просто територію, а також оповістити останні, останні там ситуації в цій громаді, там, в контролюючі органи. Насамперед, фінансування йде ззовні, тобто зацікавлена сторона, а страдає сьогодні внутрішній наш виробник. Да, у нас війна, да, хтось неправильно складає свої відходи, ми це всі розуміємо, але так було тридцять років. Тобто, а сьогодні чомусь це дуже активізувалося, при тому останні два роки, саме, саме зараз ми бачимо це на ринку. Тобто, і цей тиск, він буде тільки збільшуватися. Внутрішні проблеми з управлінням відходами, по суті, це серйозна проблема, яка накопичується як бомба за замедленої дії, яка в результаті може призвести до того, що підприємство результат своєї діяльності, якщо воно не вирішує ніяк органічні відходи, може просто не витягнути ситуацію, яку вони створили на протязі декількох або десятиліття, або декількох років. Такі прецеденти вже є, в частному порядку це поки що вирішується, але в майбутньому це буде неможливо. Матеріально-технічне забезпечення процесу компостування. По суті, це матеріали, які можна компостувати. Я не буду тут дуже... Це звичайні матеріали, які є. Я більше зупинюся на матеріалах, які не дозволено компостувати. Прошу звернути на всіх увагу, заборонено органічна частина змішаних побутових відходів, виділення шляхом механічної, фізичної, хімічної, біологічної та або ручної обробки. Тобто ніякий тип біологічних відходів неможливо навіть після сучасних заводів відправляти на компостування, крім окремого збору, коли це збирається безпосередньо на домохазяйстві. Тобто все інше неможливо до компостування. Осад стічних вод. Це найбільша біда, біда останнього трьох років України, я вважаю, зі свого огляду. Всі побачили, мінеральні добрива збільшились в вартості, і в результаті ми з вами бачимо, як деякі скористалися, скажімо так, можливістю сточних вод фосфорного добрива, як заміну фосфорного добрива, то есть, і пішли це відправляти все в ґрунти. Це взагалі заборонено. То есть, і подучні, і побічні продукти тваринного походження категорії першої, я думаю, що тваринники знають, що це таке, е, то есть також це заборонено регламентами. Компостний майданчик. Що таке компостний майданчик, всі вроді би знають, але не дуже, як виявляється. Він має, він має певний опис. Це твердий компостний майданчик, твердим покриттям, це бетон, це не асфальт. На асфальт вже є обмеження також. Тільки асфальт можна використовувати, тільки якщо він має зверху накриття е, і нема прямого сонячного лучів. Да? Тобто він має бути огорожений, має, має бути шлагбаум, має бути ваги на ньому. Тобто так виглядає майданчик сучасної України, не сьогоднішньої України. Це те, до чого ми з вами повинні буде прийти на протязі п'яти-вісьми років, до дві тисячі тридцятого року приблизно. Обладнання. Обладнання – це навантажувачі, дробарки, просівачі, в залежності від сировини, яка безпосередньо приймається на майданчик, тому що, скоріш за все, для України буде обраний шлях комбінованих майданчиків, які працюють одразу з відходами муніципалітетів, це листя і гілля, а також з гноями, пташиними послугами на одній ділянці. Тобто, і це, це дробарки, просівачі, це все, що підготовлює фактично сировину. А також кінцевий продукт, всі знають там аератори, ворошителі, за рахунок яких це все робиться, але є один показник компостування – фізичне просіювання як доказ аеробного процесу, це просіювання фракції нуль двадцять, все, що більше нуль двадцять міліметрів, це все йде на повторну переробку і не є процесом переробки. То все, що фракція нуль двадцять, це вже є готовий продукт. Далі. Тепер тут будуть деякі люди здивовані, а деякі люди знайдуть відповіді, які завжди вважали, що компост – це, ну, така е, ненужна штука, а вона не працює, і зараз буде зрозуміло чому. Компост поділяється насамперед, це переробка органічних відходів шляхом компостування, які поділяються в результаті, чого виходить продукт, поділяючийся за функціями. Найдорожча функція – це добриво, а найдешевше – це будівельний матеріал. Тепер питання, можна ли зробити будівельний матеріал з однієї тієї ж сировини і добриво? Так, можливо. Це технологічний процес.
Тобто ви можете взяти класну сировину і зробити будівельний матеріал, а потім ви будете здивовані, чому у вас не працює процес компостування. Ну, що ви зробили будівельний матеріал. Мало того, він ще й не допускається до внесення в сільськогосподарські землі. А наші дослідження показали, що більшість, скажімо, досліджувальних, це не ринок, це просто у нас був маленький зріз по своїх клієнтів, не виробляє добрива взагалі. Взагалі не виробляє. Тобто або поліпшувач ґрунту, або ґрунтосуміш, або будівельний матеріал. Зачасту це залежить знову від технологічного процесу, але також залежить від, від харчової складової, яку споживають тварини. Тобто у нас процес продукт компостування – це гній або послід. Це харчова система, яка раніше не контролювалась і не було точки пересічення, де це будуть контролювати. В сучасному компостуванні ліцензування, сировина вся буде ліцензуватися до приходу на компостну станцію. Вона буде отримувати ліцензію, це загальна практика. Тобто, і після цього компостна станція також буде видавати продукти з ліцензією. Прошу звернути увагу, що це не процес виробництва добрива, це процес переробки, саме переробки, де, де є один з функціоналів добриво. Не плутайте з виробництвом добрива, тому що всі питаються компости відправити в виробництво добрива. Ні, це окрема отрасль, яка може видати різні продукти. Взагалі можливість впровадження власної системи, окремої системи сертифікації в Україні ставиться зараз, скажімо так, вона дуже дорога, як виявилось, вона коштує утримання десь порядка двох мільйонів євро на рік. Ми проаналізували п'ять відсотків. Наша компанія зараз пішла по шляху спробувати сертифікувати, щоб ми видавали це є сертифікати в Україні. Мали на це право. Ми йдемо цим шляхом вже не знаю скільки, ну вже більше року. Ми пройшли там п'ять, але у мене є дані з п'яти відсотків пройденого процесу, і ми зрозуміли, що вартість утримання, утримання цього процесу, навіть якщо він в Україні знаходиться, зменшиться на тридцять-сорок відсотків за рахунок вартості, вартості спеціальних спеціалістів. Да? Але більшість спеціалістів у нас відсутня взагалі, тому у нас, на жаль, ціна буде утримання сертифікаційного центру буде дуже висока. І в результаті ми розуміємо, що сертифікаційних центрів буде не так багато, як, ну, як це в Європі виглядає, да? Тобто, але хотілося б, щоб їх було більше, бо тому що вони б регулювали швидше ринок, да? Тобто це б сприяло, але навіть великі гравці будуть обмежені з нами, утворюючи відходів, тому що є інший один нормативно-правовий акт, який каже про те, що кінцевий бенефіціар відходів не може бути компанія, яка і кінцевий бенефіціар е, ліцензованої компанії не може бути один і той же.
Тобто у нас виробник відходів не має права бути сертифікаційним центром. Це загально по Європі такий показник. Все, дякую за доповідь.
Дуже дякую.